Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам пропоную поговорити ще раз про зимівлю, а саме про зимівлю в шестирамкових вуликах, бо дивлюся, багато людей збираються зимувати в цих вуликах, і там є нюанси. І я вам поділюся своїм досвідом і своїм, своїми знаннями щодо зимівлі в цих вуликах. Вони вулики, зразу скажу, непогані, але, повторюся, є деякі моменти, які треба врахувати. Дивіться, от зараз на моїй пасіці скоро настане момент, коли я буду починати збирати гнізда в зиму. Ще я це не робив, це у мене відбулося з деяких причин. Перша причина ще є розплід, але, мабуть, він вже потихеньку відходить. А друга причина – це великі напади бджіл, які не дозволяють працювати. А я, от, знаєте, не полюбляю так там до десяти годин попрацювати. Я чи впрягся, як кажуть, працювати з бджолами, чи, чи роблю другу справу. Тобто я тягну до того моменту, коли бджоли дозволять з ними працювати. І вже сьогодні ми бачимо такий туман у нас. Дивіться, краплі тумана. Тобто вже у нас йде похолодання, і вже настала, настав той час, коли можна буде, мабуть, наступного тижня працювати з цими вуликами. І зараз ми бачимо, що на моїй пасіці є вулики шестирамкові П П С, є у мене вулики, <clears throat> вибачте, десятирамкові е, дерев'яні, є у мене десятирамкові П П С, з'явився у мене один вулик дванадцятирамковий дерев'яний, і ось там у мене є теж два вулики П П У. Це у нас один вулик такий десятирамковий, і є восьмирамковий вулик у мене теж П П У. Тобто декілька у мене конструкцій вуликів, які я е, тестую. Я ще, е, як не дивно це чути, але скільки років займаюся, ще не вигадав, не, не обрав цю свою ідеальну конструкцію вулика. Давайте розглянемо шестирамковий вулик. Шестирамковий вулик от, безпосередньо цього виробника, він собою являє, ну, звісно, що вулик, вулик, який вміщає шість рамок, але посередині нього стає перегородка. І варіанта зимівлі в цьому вулику два. Перший варіант – це, е, як я колись робив, непоганий варіант, зразу скажу, але є нюанси, це я зимував дві сім'ї через перегородку. Тобто, ну, сім'ї назвати важко, ці три, три рамочні відводки, вони получалися з того, що я робив відводки для маток, а потім вони так, е, я кажу, тягнулися, тягнулися. Я по декільком е, способам п- працював з ними. Те- Іний, іний раз я просто вони, я кажу, там заливалися, я їх там відкачував, але це, ну, дуже невдалий спосіб, бо я ж кажу, що три рамки дуже мало, бджоли залилися і чекають, поки ти там до них звернешся, чи витягнеш ці рамки, чи відкачаєш ці рамки. Взагалі це, це не варіант. М, Другий варіант я робив через перегородку зверху два відділення по три, і через перегородку зверху кидав магазин, вони працювали. Непоганий варіант, не- е, непоганий, але це теж я від нього відмовився. І зараз я з ними працюю наступним чином. Це е, я, е, коли матки облетяться, дві матки, наприклад, облетілися в двох відділеннях по три рамки. Я одну матку збираю, забираю і е, об'єдную. І виходить такий, знаєте, такий крепкий шестирамник, який може принести е, приблизно два магазина в нормальний рік, я маю на увазі, два магазина меду. І дуже велика спокуса в цих вуликах. Е, До речі, самий головний фактор е, наявність цих вуликів, знаєте, вільних у вас. Е, Дуже велика спокуса це ш- е, зимувати в цьому вулику, я кажу, дві сім'ї через перегородку. Наприклад, от зараз ми будемо об'єднувати сім'ї, і дуже велика спокуса буде у нас оці от е, маленькі сім'ї, які там по три, по чотири вулички перезимувати. Звісно, його можна отак от відкрити, е, я кажу, ставити перегородку, ставити перегородку і запхати два е, по три рамки в один вулик. І, звісно, що вони зроблять один клуб, сформують і будуть там зимувати. Е, Це, знаєте, це теорія така, теорія. Але теорія, теорія вона завжди, е, т- тобто не завжди збігається з практикою. А практика каже наступне, що на, ну, на тих рамках, наприклад, ну ви ж не поставите туди три повномедні рамки. Три повномедні рамки, це, ну, це приблизно буде десять кілограмів меду. Е, з- ну, такі повномедні. Звісно, що для зимівлі цього хватить, вони е, трошки під'їдять. Ну, якщо такий крепкий відводок на три рамки, і ви запхаєте де три повномедні плюс бджоли, вони там, вибачте, не буде е, де там сидіти е, тим бджолам. Вони будуть потребувати вентиляції. Вентиляція в цих вуликах організована за допомогою е, сітчастого дна. М, Зразу скажу, такий, е, такий відводок він перезимує. Проблема номер один, це, як кажуть, буде запхати дві сім'ї, такі, знаєте, крепкі.
Ці вулики треба, знаєте, запихати, з мого досвіду, не повномедні рамки, а приблизно по половині рамки, щоб знизу вона зробила таке ложе собі і потихеньку там під гору піднімалися. Є такий маленький, маленький нюанс, мисно дно з вас. Дивіться, ось це дно цього шестирамкового вулика. Воно має таку сітку. І ми ж знаємо, що відповідно, що е, через цю сітку йде вентиляція. Тут більше варіантів нема, бо зверху, дивіться, плівка. І бджола потихеньку вона відходить, відходить за зиму. І вона цю сітку закриває своїми тільцями. І буває, якщо великий відхід бджіл, вона майже всю сітку закриває своїми тільцями, і вентиляція навесні, наприкінці зимівлі, вона, коли зимівля вже критичного такого етапу підходить до, до такого критичного етапу, коли вже женуть розплід, вентиляція, кажуть, зникає, і бджола починає, знаєте, активно випаровувати вологу, тобто бджола починає раніше свого часу активізуватися і, як кажуть, спрацьовуватися. Другий ще такий технічний момент, це що так подивитися на сонце, бачите, прополіс. Ця сітка, вона потихеньку прополісується. І от скільки у мене ці вулики, ну, біля п'яти років, я їх ще не, не, не чистив, бачите, ось ось. Але ви ж бачите, П П С поряд з сіткою. Щоб її прочистити, треба два варіанти. Перший варіант, може навіть не два і три. Перший варіант — це треба проколупати чимось там, цвяхом там, чи що, чи щіткою. Другий варіант — горілкою пройти. Але горілкою, бачите, отут же ж рядом цей П П С, це треба чи дуже швидко пройти горілкою, чи третій варіант — відкручувати оці от, е, гвинти і, як кажуть, вичищати сітку і закручувати. Але ми знаємо, що таке П П С, і в нього закручений гвинт. Другий раз ти в цей отвір гвинт вже не закрутиш, тобто це пошкодить оце дно. Отакі є нюанси стосовно дна шестирамкового вулику. Далі, наприклад, ви запхали оці от свої два крепких трирамкових вулика в той шестирамковий. І оце от приходить весна, зразу кажу, вони дуже швидко розвиваються в порівнянні, наприклад, з сім'єю, яка одна в цьому шестирамнику. Але є такий один нюанс, але я ж вам казав, щоб нормально там було все, треба запхати приблизно не повномедні рамки, а десь половина рамки меду. Тобто вони під весну вже, ну, залишаться там з мінімумом кількістю меду в цьому шестирамнику, в одному відділенні в кожному. Їх треба годувати. Коли отут от ставиться перегородка в цей вулик, Шестирамковий вулик ставиться перегородка. Ну, зараз у мене нема таких варіантів, бо я вже розформірував. Тут така стоїть перегородка посередині із защіпками такими воно защіплене. Тобто ось оцей простір тут треба підгодувати. Перший варіант, треба від виробника придбати годівниці. Але я їх не придбав ще, планую. Я роблю як? Відгинаю цю от клейонку і сюди кладу пакетик. Ви ж бачите на три рамки, який пакетик тут стане. Дуже маленький. Я ставлю два пакетика по пів літра. Отакі вони дуже маленькі, тоненькі. Тобто це ще пов'язано з е, такими нюансами з цими пакетиками. Їх треба зав'язати в два рази більше, ніж, наприклад, з таким вуликом звичайним. І е, годувати дуже воно незручно. Воно ставиться, воно там не поміщається. Бджола лізе, розумієте? Це ще ж весна, бджола викучується. Ну, такий не дуже вдалий варіант годівлі, підгодівлі цими пакетиками, але я е, все ж таки так годую. Я, знаєте, вийшов як з положення. Я оці старі стільники, коли перетаплюю рамку, там завжди є такий медовий поясок. Я їх не викидаю, я такі смужки нарізаю з сотовим медом фактично. І потім навесні оце от я кладу ці смужки. Так я ще більш-менш виходжу з положення. Але це ще не кінець, як кажуть, нашого геморою. Геморой починається, коли ці два-три рам, три рамкових відділення розвилися, і їх треба пересадити, наприклад, в великий вулик. Для нього три рамки – це вже замало. А якщо їх пересадити в десять, це вже забагато. Тобто треба ще один мати отакий шестирамковий вулик, щоб пересадити, тобто два треба, один в резерві. Чи якщо пересаджувати отакий десятирамник, треба утепляти дуже сильно. Коли ти починаєш ці три рамки, які повні бджолою, пересаджувати навесні, холодно, ще раз кажу, там, чи квітень місяць десь приблизно, бджола, вона не дуже так, знаєте, поспішає злізати з того вулика. Дуже багато бджіл на стінках того вулика. І саме головне, що там може бути матка на стінках цього вулика. Тому у мене, ну, приблизно десять відсотків з того, що я пересаджував, матка залишалася на стінках. Звісно, що дивишся, але коли мова йде про кількість, що треба, наприклад, там штук тридцять-сорок пересадити за один день, ти вже там на десятому вулику втрачаєш пильність і пересаджуєш ту матку, пересаджуєш тих бджіл без матки. Ось так от виходить. От такі от у мене зауваження щодо шестирамників. Я, як я зараз роблю? Я дуже полюбляю зимувати, але в тих шестирамниках. Але я в них зимую тільки в самому крайньому випадку, коли у мене оці десятирамники закінчаться, тоді вже в шестирамнику. Це пов'язано з тим, що потім навесні, тільки виключно з тим, що навесні з шестирамником Важче працювати. По-перше, важче, по-друге, все одно, коли якщо там вдало все піде, все одно треба його пересаджувати. І смисл зимувати шестирамнику, ну да, там більш-менш краще комфортні умови для весняного розвитку. Але взимку ти будеш вимушений пересаджувати цю сім'ю в цей десятирамник. І через те я все ж таки, якщо є у мене вільні вулики, десятирамкові мої основні, я намагаюся зимувати там. Але якщо, звісно, що не вистачить, я, звісно, що буду зимувати в якомусь шестирамнику. До речі, дуже такий момент, теж негативний момент в шестирамниках, це миші. Миші оце дуже сильно гризуть оцей от пінополістирол. І вони навіть, зараз я пройдуся, покажу вам, вони навіть вигризають оці от пластмасові вкладиші. От, наприклад, як тут. Дивіться, це миша. Це миша ломілася в той шестирамник. Далі, якщо вона навіть отут от запхать, ну, повністю закрить, то вона може знизу прогризти пінопласт. Вони там ховаються дуже чудово під тими піддонами ховаються, і потім вони ж там відчувають, що там є щось там їстівне, бджоли, там тепло, і вони туди ломляться, гризуть тут той П П С. Було у мене десь за рік два, два вулика отак от прогризають, розумієте? От, отакий е, негатив. Так ось е, я намагаюся зимувати в десятирамкових через те, що там навесні, навесні про, проще далі працювати. Ви знаєте, що я намагаюся оптимізувати ту роботу. Якщо, я ж кажу, є варіант е, не зимувати в шестирамниках, я зимую, бо це не оптимально зимувати в шестирамниках через ті чинники, що я вам наголосив. Але якщо все, у вас немає вуликів, брак вуликів, але є ці шестирамники, звісно, що це, як я і раніше робив, я зимував в цих шестирамниках, і це воно було вдало, але я ж кажу, дуже багато, як на мене, зайвої роботи потім навесні з цими шестирамниками. Варіант як запасні матки взагалі ідеальний. Тобто ти, наприклад, пробігся весняна ревізія, немає матки. З одного відділення матку смиканув, відділення об'єднав. Тобто це, це такі, як допоміжні матки, це добре, але як все ж таки, якщо це як відводок, резервний відводок, я, мабуть, би обрав, і зараз я оберу такий саме спосіб, як коли я пробіжуся по своїм десятирамникам, і у мене виявляться, ну, такі, які залишаться, наприклад, на трьох-чотирьох рамках. Я їх скину в один оцей от шестирамник. Бо і оце от вони в одному будуть зимувати, бо е, я дійшов до того, до того рівня, що краще мені якість, і через ті причини, що я вам раніше в своїх відео казав, що зараз мед ні по чому, багато розводить бджіл вже немає сенсу, знаєте, щоб кількість була. Раніше нам давали дотацію, ми женалися за тою дотацією, за кількість. Я там, пам'ятаю, в один рік за, за сто двісті тридцять зробив і дали мені дотацію на ці двісті тридцять. Але Зараз такого, такої ситуації немає. Тобто кількість нам не треба, нам треба якість. Тобто, якщо, наприклад, я ще раз повторюся, коли я буду робити осінню ревізію, я побачу, ну, вони всі, мабуть, більшість буде на три-чотири рамки обсіжених зимувати. Я буду такі скидати два до одного. Звісно, що спочатку я буду скидувати от таких, наприклад, хто буде здихлик от в таких десятирамкових вуликах. А потім, коли вони закінчаться, звісно, що буду скидати в шестирамкових. Але ще, це ще зарано, зарано казати про це, тобто не будемо, як кажуть, біжати поперед паровоза. Так, що це у нас? Тут у нас щілина. Ага, ну тут у нас ніхто поки що не грабує. А бджоли хоч тут є. Бджола є. Але не багато. Те, що є про те, що я вам і казав, що, скоріш за все, прийдеться об'єднувати дуже сильно, дуже жорстко е, в зиму пасіку. Друзі, дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Бажаю всім вдалої зимівлі. А ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.